Виникає. Щоб не ставалося, як не слухати, які думки описують ось це, що стається, все бездоганно. Тому й немає ніяких проблем, тому що все бездоганно, якщо не слухати цього описувача. Все тут ідеально. Виникає і зникає, появляється. І ось тому немає ніяких проблем, тому що проблеми є тільки в цього я, цього описувача. Він чимось може бути незадоволений, незгодний з тим, як життя тут проявляється. А життя просто саме себе живе. І при цьому воно благосне, коли немає ось цього я. Коли виявити, ось відбувається розпад цього я. Тобто він не сам розпадається, а приходить усвідомлення, що його ніколи і не було. Що він виник, просто почав описувати і закривати якби собою справжню ось цю присутність, закривати ось цю тишину, якою ми являємося. І коли перебувати в цій тишині, просто усвідомлювати, як все виникає, спостерігати це, не давати думкам закривати це, просто їх ігнорувати, нехай вони собі течуть, поки ось це я взагалі побачить, що він тут є непотрібний і не настане повністю тиша. І ось ця життя з Богом не настане. Життя в любові і без опису. І щоб ось це побачити, що не існує ніяких ось проблем у житті, треба навчити спочатку спостереженням ось цим, навчитися бути, спостерігати. І лише побачити, спостерігати за тілом, за всім, що виникає, і тоді побачити, що лише потім з'являється ось цей, хто описує, хто не згоден з цим, що виникає. А так просто воно просто собі є. І